Як добре мати хороших сусідів, які готові не лише підтримати у горі, а й розділити радість перемог. Культуру добросусідства добре знають у Вінницькій області, куди ми сьогодні залюбки помандруємо. Адже це єдиний регіон України, який межує з сімома іншими областями і Молдовою. Вінницька область – це родюча земля, багаті надра, велич народного духу і щирість людських сердець. Природа Вінниччини задовільнить найвибагливіших природолюбів. В області знаходиться єдине в Європі нерозроблене родовище гранітів, родовище флюоритів, яке ще тільки починає розроблятися, та одне з найбільших родовищ каоліну в Європі – білої глини, яку використовують для виробництва олівців, парфумів, цементу, олійних фарб та багато чого іншого. Південний Буг, Дністер та Рось – головні водні артерії Вінницької області. Геологічною пам'яткою загальнодержавного значення є урочище Гайдамацький Яр. У його печерах та ярах ховалося населення від завойовників та гуляли відважні гайдамаки. Деякі ентузіасти й досі шукають їх скарби. Найнезвичайніше місце на Вінниччині та, напевне, в усій Україні – Іллінецький кратер, більше відомий як Іллінецька астроблема. Це найбільший в Європі метеоритний кратер віком близько чотириста — чотириста тридцять мільйонів років. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році тут вперше були знайдені діаманти, і це другий такий кратер на планеті Земля. Село Печера славиться своїми порогами. У цій місцевості Південний Буг з обох сторін затиснутий з-поміж скель. Так утворився каскад дуже мальовничих порогів. Родзинкою села є мавзолей-усипальниця Потоцьких-Свейковських, спроєктована в неороманському стилі геніальним Владиславом Городецьким. Історія Вінницької області бере свій початок від величних скіфів. Свідками тих часів є скіфські вали поблизу Немирова. Це одне з найбільших міст скіфського періоду в Україні. Його оточував вал та глибинний рів. Колись він мав висоту до тридцяти метрів, сьогодні лише дев'ять. Село Буша теж славиться давнім трипільським поселенням, а також своїм історико-культурним заповідником. А ще у Буші скельний монастир із загадковим барельєфом друге-дев'яте століття, який і досі привертає увагу істориків, релігієзнавців та дослідників всього світу. Містечко Браїлів – одне з найдавніших поселень на Поділлі. Найвідоміші пам'ятки – Свято-Троїцький жіночий монастир та палац родини фон Мекків. Тульчин відомий своїм палацем родини Потоцьких. Тут був і театр, і манеж, і стайні, і навіть турецька лазня. Містечко Бар колись купила для себе польська королева Бонна Сфорца і назвала так на честь міста свого дитинства, італійського містечка Барі. Про колишню велич розкаже монастир кармелітів та Миколаївський костел, а також церква Успіння Пресвятої Богородиці.
Козятин – найбільша вузлова залізнична станція України, а також один із найстаріших залізничних вокзалів нашої країни. Для пошановувачів Другої світової війни нагадаємо, що саме на Вінниччині знаходиться знаменита ставка Гітлера Вервульф з міцним підземним бункером. Втім, жоден бункер світу не може врятувати жодного диктатора від справедливої кари. Попереду скромна, тиха подільська красуня – Вінниця.
Чує музику класичну, всюди бачу фантастичне, диво створює вода, це Вінниця, місто краса.
Незважаючи на тихий і розмірений темп життя, Вінниця як обласний центр теж має чим похвалитися. Перші згадки про місто відносяться до чотирнадцятого століття, проте з тих часів споруд не збереглося. Одним із символів міста була водонапірна башта, побудована на початку двадцятого століття. Зараз там краєзнавчий музей. Одним із найкращих будинків вважають будинок Четкова. Монастир єзуїтів і сьогодні вважається головною пам'яткою фортифікації міста. На весь світ відомий музей-садиба лікаря Миколи Пирогова. Оригінальний музей ретротехніки «Авто-мото-вело фото-радіо» відкрився в дві тисячі тринадцятому році. У Вінниці роблять власні трамваї, дизайн яких розробляли у київському ательє, яке спеціалізується на тюнінгу представницьких авто, зокрема Бентлі та Феррарі. Щогла Вінницької телевежі триста п'ятдесят чотири метри. Це найвища вежа в світі такого типу. Ну і, звичайно ж, родзинкою сучасної Вінниці є її неймовірні фонтани. Фонтан Рошен – єдиний в Україні і найбільший в Європі плаваючий фонтан, побудований в руслі річки Південний Буг у Вінниці. Унікальність фонтану полягає в так званій зимуючій технології, яка дозволяє занурювати конструкцію фонтану під лід на зимовий період. Фонтан у Вінниці порівнюють з фонтаном в Дубаї. Для тих, хто полюбляє шоколад, нагадуємо про шоколадну фабрику «Рошен», в якій є і музей шоколаду та інших солодощів. У місті ще багато цікавих будівель, храмів, костелів, монастирів. Кожен може знайти собі щось до вподоби. Незважаючи на трагедії минулого і, на жаль, сучасного, Вінниця залишається гордою, мужньою і незламною, як і вся Україна. Отож запасаємося шоколадом та вирушаємо за пригодами у Вінницьку область.